Перш ніж я став садівником, всі ці різні ґрунти та суміші здавалися мені однаковими. Коли потрібно було заповнити горщик, кашпо або грядку, я просто брав найдешевший мішок з будівельного магазину. Ви знаєте цю полицю-різнокольорові пакети з мінімумом інформації, по якій складно зрозуміти різницю. Можна, як я, вчитися на своїх помилках, а можна просто прочитати цю статтю і заощадити час. Що таке ґрунт насправді? Те, що ми називаємо ґрунтом, це просто земля, суміш органіки на кшталт перегнилих листя, гілок і всього, що встигло розкластися, плюс мікроорганізми. Зазвичай в складі є глина, пісок і частинки гірських порід. Кращий ґрунт для рослин містить поживні речовини, достатньо місця для коренів і вологу, але не дуже багато. Якщо в ґрунті багато глини, він занадто щільний, і коріння погано розвиваються. Якщо занадто багато піску, волога і поживні речовини не затримуються. Умови в горщику, грядці або відкритому ґрунті сильно відрізняються. Грунт з вашої ділянки не найкращий варіант. Коли я тільки почав займатися садом, мені здавалося, що можна просто копати землю на ділянці і садити. Я уявляв, як встромляю лопату і знаходжу пухкий ґрунт з дощовими черв'яками. Але швидше за все, земля на вашій ділянці не дуже хороша, занадто піщана, глиниста або просто виснажена роками без підгодівлі. Цей ґрунт називається верхнім шаром ґрунту, і зазвичай він не кращої якості. У ньому багато нерозкладених частинок на зразок листя і гілок, через що він може перезволожуватися. Якщо тільки земля роками не покривалася листовим опадом, в ній мало органіки і поживних речовин. Верхній шар ґрунту – це скоріше просто маса для заповнення простору. У більшості випадків його потрібно покращувати. Де брати ґрунт для грядок? Якщо ви розбиваєте новий сад, можна купити готову суміш в магазині, але це не найвигідніший варіант. Мішки продаються в кубічних футах, а рахувати потрібно в кубічних метрах. Краще звернутися до місцевих компаній, які продають ґрунт оптом, у них зазвичай є три або чотири компонентні суміші, верхній шар ґрунту, компост, пісок та інші органічні матеріали. Можна замовити доставку, тоді залишиться тільки розвести ґрунт по грядках тачкою. Деякі міста продають дорогі органічні суміші, але, на мій досвід, вони не варті своїх грошей.
Грунт в саду – це база, яку ви будете покращувати щороку. Компост – це не грунт. У садівництві часто говорять про важливість поживних речовин і рекомендують компост. Може виникнути питання, якщо він схожий на землю, чому б не зробити цілу грядку з компосту? Компост – це перегнила органіка, листя, рослини, кухонні відходи, гній. Він багатий поживними речовинами, але у нього погана структура, занадто пухкий, без глини і піску. Тому компост зазвичай використовують як підгодівлю, розсипаючи його по поверхні грядок один-два рази на рік. Поживні речовини проникають в ґрунт з поливом і дощами. У багатьох містах компост можна отримати безкоштовно або дуже дешево, муніципалітети переробляють листя та органічні відходи та роздають жителям. Для горщиків потрібна спеціальна суміш. Для різних рослин орхідей, кактусів, кімнатних квітів є свої ґрунти. Вони відрізняються по вологоємності і часто містять добрива пролонгованої дії. Горщики зазвичай мають дренажні отвори або виготовлені з пористої глини, тому вода швидко випаровується. Щоб це компенсувати, в ґрунт додають вермикуліт, перліт, кокосове волокно або торф, хоча торф краще не використовувати, це вичерпний ресурс, краще замінити його кокосовим субстратом. Іноді в суміші видно кольорові гранули, це медленно действуючі добрива. Згодом вони перестають працювати, тому ґрунт в горщиках потрібно оновлювати щороку, рихлити і додавати підгодівлю. Ґрунт для розсади, як дитячу ковдру. Для насіння потрібні особливі умови, ґрунт повинен бути дуже пухким і легким, щоб коріння добре розвивалося. Він також повинен бути дрібним, щоб заповнювати осередки касет для розсади. Молоді паростки можуть згоріти від добрив, тому в ґрунті для розсади їх зазвичай немає. Звичайно, можна спробувати використовувати звичайний ґрунт, але спеціальна суміш для розсади дає кращі результати. Вибирайте правильний ґрунт з самого початку. Немає нічого важливішого для саду, ніж хороший ґрунт з правильним дренажем, поживними речовинами і вологоємністю. В ідеалі, без бур'янів і шкідників на зразок слимаків. І повірте, багато з цього залежить від вас.